Добрий день, мої любі діти! Сьогодні давайте з вами закріпимо наш тиждень про здоров'я. Я пропоную вам дуже гарну пальчикову гімнастику, яка і називається «Козацькі розваги». Слухайте уважно і повторюйте за мною. Шли веселі козаки. Привітались залюбки. Ти козак і я козак, тож пограємо ось так. Потренуймось пірначами, виростаєм силачами. На батуті пострибаймо, м'яч по полю поганяймо, пострибаймо через тин, не зламаймо ні один. Погодуєм пташенят, криг насипем і зернят. Так завзято все робили, що зненацька зголодніли. Тісто дружно замісили та вареники зліпили. Кулешику наварили і разом його поїли. Потім побігли до дівчат. З ними дружно стали в ряд. Привітались залюбки. На сопілочці пограли. Та й гайнули хто куди, мов ті горді соколи. Сонце сяє в небі синім, світло й мир несе країні.
Діти, пірначі – це козацька зброя, різновид булави. Сподіваюся, що вам сподобалася пальчикова гімнастика і ви з задоволенням будете її виконувати. До нових зустрічей, до побачення!